Привіт! Мене звати Ярина, а це канал Мама вдома. Сьогодні до мене приїхала моя мама і забрала внука погуляти десь на 1,5 години. Отже, я маю час, щоб відпочити, або зробити щось на кухні без шуму і розсипаної муки. Як видно, я обрала другий варіант. Але спочатку кава. Завжди готую каву в турці, це наша традиція. Поки робитиму налисники, розкажу вам про заготовки, які я роблю, щоб полегшити побут з дитиною. Мені набагато легше живеться, коли в холодильнику чи в морозильнику є якась їжа, особливо на сніданок. Цього разу вирішила зробити налисники. Мама мені дала рецепт класного заварного тіста для млинців. Я вчора ввечері насмажила цілу стопку, але ми з Юрчиком з'їли десь 7 штук, тож на ранок залишилося всього 20. Цей сакральний момент з кавою вловити, коли вона вже закипає, але не втікає з турки. Цього разу зловила, але завжди розливаю, коли наливаю в горнятка. Завжди. Зараз я роблю сир для начинки. Мала 800 грам сиру. Як думаєте, вистачить мені для всіх чи залишиться? Побачимо в кінці. Це не відеорецепт налисників, тож інгредієнти прописувати не буду. Але якщо тебе цікавить, як я роблю смачнющі налисники, то напиши в коментарях, і я знімлю рецепт. Як я люблю сучасну побутову техніку, вона працює, а я маю час зробити ковток гарячої кави. У мене завжди мало ідей, що приготувати на сніданок, тому в морозилці маю про запас сирники, а тепер буду ще й налисники. Взагалі я обожнюю різні заготовки, і з основного, що я маю в холодильнику, зараз вам розкажу. Обов'язково маю заморожену тушену моркву з цибулькою. Економить багато часу в приготуванні зупок, різних рагу, м'ясних страв і всього іншого. Осінню заморожую багато, дуже багато гарбузового пюре в маленьких пакетиках, щоб додавати до молочних каш чи готувати з них оладки. Варений тертий буряк не раз мене виручав, коли немає готових овочів для дитини, чи для бурякових оладок або кексів. Спробувала заморозити паштет з курячої печінки, і це просто топ. Розморожую пакет і смачна намазка на хліб до зубки готова. Стараюсь мати про запас два види готових запіканок чи кексів з всього підряд. Овочеві, сирні, м'ясні, злакові. На перекус з собою чи коли немає часу готувати. Розігріла в мікрохвильовці і готово. Обов'язково тримаю чорносливове пюре для травлення, коли важкувато з туалетом сину. Це як чарівна таблетка. Можна і готове в баночці купити, але я спробувала приготувати сама і мені вистачило на добрих півроку. Так вигідніше набагато.
А, ще курячі сосиски. По факту це фаршик на котлети, але в формі сосисок, дитині так цікавіше. Якесь різноманіття. От я вже і закінчила намазувати налисники, і сиру мені вистачило, навіть залишилось ще на два приблизно. Треба було менше млинців вчора з'їсти, але ж вони такі смачнючі. Головне не забути записати, що я поклала в морозильник. По-іншому не пам'ятаю, які скарби там є. Список дуже допомагає. Клас! Я встигла до того, як повернуться мої з прогулянки, навіть ще й посуд помила. Ну, краса! Чи робите ви заготовки їжі? Які ваші улюблені? Діліться в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що подивились відео, ставте вподобайку. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, буду ділитись своїми способами спростити життя вдома.
Готово.